Ось так зроблено. Е, робота йде своїм чередом. Робиться колона між кухнею і коридором. Е, Спочатку там був пінопласт, щоб пінопласту вирізати дирки е, під галогенки. Три галогенки має бути. Далі тут наклеїли на піну гіпсокартон, шви обмазали, кожен шов обмазаний, щоб потім тріщин не було. Тепер поклеїв одного уголка, потім буде другий уголок на ту сторону. І далі буде зашпакльовуватись і закрашуватись. Все виставлено по лазерному рівню. Лазерний рівень тут, і воно все по лазерному рівню. Це, що червоним висвічується, це від лазер, лазерного рівня луч. Ось так. А потім вже виріжемо один, два, три отвора на галогенки. Вся робота буде знята на відео. Дивіться, як робиться, і буде вам совет, як правильно зробити. Хто хоче сам шпаклювати і зробити таку арку, покажу, як все робиться. Дивіться в інших відео.